У середу п'ятнадцятого листопада в Лондоні відбулася пресконференція, на якій було офіційно анонсовано великий вечір боксу, учасниками якого стануть екс-чемпіони світу у надважкій вазі Ентоні Джошуа, Деонтей Вайлдер та інші. Івент відбудеться двадцять третього грудня у саудівському Ер-Ріяді. Джошуа проведе поєдинок проти Отто Валліна, який має в своєму активі двадцять вісім перемог та лише одну поразку від Ф'юрі, яку отримав в дві тисячі дев'ятнадцятому році. А наприкінці вересня цього року Валлін переміг Мурата Гасієва. Для Джошуа це вже буде третій поєдинок в цьому році, а Вайлдер поб'ється з екс-чемпіоном світу за версією дабл ю бі о Джозефом Паркером. Також в андеркарді цього вечора боксу виступить обов'язковий претендент на пояс ай бі еф Олександра Усика хорват Філіп Хргович та Даніель Дюбуа, якого Олександр Усик переміг у своєму останньому поєдинку, отримує у суперники Джаррела Міллера. Нагадаємо, що двадцять третього грудня в Ер-Ріяді планували провести бій за звання абсолютного чемпіона світу в надважкій вазі між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Однак через травму Ф'юрі, яку він отримав у поєдинку проти екс-чемпіона ю еф сі Френсіса Нганну, поєдинок перенесли на сімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року.